Миру Божого, дуже прекрасне слово. Мене торкається те, як пастор реально розжував нам слова Ісуса Христа. Ще раз навів фокус, куди нам потрібно вкладатися. Так, і чітко показано, що просто виконання заповідей Божих, вони не вводять нас в Царство Боже. Тому що і грішники, вони також щось виконують. Вони також можуть і не красти, і не пити, і не вбивати, і так далі. Але від цього вони не врятовуються. Тому що якби <laughs> можна було врятуватися якось своїми силами, виконаннями того чи іншого слова, то Ісус би не приходив на цю землю. Показано, що потрібно ще взяти і вкладатися в Царство Боже своїми коштами. Якщо я цього не роблю, то значить я просто не вірю в Бога. Моя віра, вона мертва. Значить, я не вірю Ісусові, значить, я не вірю в життя вічне, якщо я туди не вкладаюся. І третє, саме головне, навіть цього недостатньо. Потрібно далі взяти свій хрест і слідувати за Ісусом.